Всім привітик, друзі! Сьогодні я займаюся пересадкою і вирішила вам показати, як я пересаджую дітки фіалок на гнотовий полив. Ось є в мене вже досить велика дітка, вона в мене росте в горщичку сім сантиметрів, але я хочу її пересадити в горщик побільше, в горщик вісім сантиметрів. Всі дорослі фіалочки стандартних сортів ростуть у мене в ось таких горщиках вісім сантиметрів. І так, що нам для цього потрібно? Горщичок, сам гнотик, я використовую синтетичний шнур два міліметри для всіх стандартних фіалок. Шнурочок я вкладаю на дно горщика. На дно горщика колечком. Все, набираю торф. Торф використовую верховий торф, плюс агроперліт, плюс пінопластові кульки. Витягую дітку із старого горщика. Ось цей старий торф я трохи струшу. В торфі робимо таку ямочку заглибленням і вставляємо туди наші корінці. Злегка приминаю, але не втрамбовую, і досипаю ще торфу. Зверху поливаю. Обов'язково підписую і ставлю дату пересадки. Такі досить великі дітки я ставлю одразу на гнотовий полив. Тобто ось, цю, ось цей шнурочок я зразу після пересадки опускаю в ємність із водичкою, і так фіалочка вже буде сама пити водичку. Раніше я боялася одразу після пересадки ставити на гнотовий полив, то я ставила десь через місяць-півтора. Якщо ви також боїтеся, ви можете почекати, поки наросте трохи корнева, і тільки тоді ставити на гнотовий полив. Але так як в мене колекція велика, в мене дуже багато рослин, то в мене нема <laughs> стільки часу, щоб кожен день їх поливати, то я ставлю одразу після пересадки, і нічого страшного з ними не відбувається, зазвичай все добре. Що ще хочу додати, щоб ось цей шнурочок запрацював і почав у вас тягнути водичку, обов'язково фіалочку, ось цей ґрунт потрібно гарно зверху промочити. Якщо він буде сухий і ви поставите, ну, опустите шнурочок у ємність з водою, то він не буде тягнути воду. Щоб він запрацював, обов'язково гарно промочуємо ґрунт. Ось і все. Всім дякую за увагу і чекаю <laughs> ваших сердечок. Кому цікаво, підписуйтесь.